Добрий день, малята! Запрошую вас до країни математики. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов їжачок гуляти. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Їжачок прийшов не один. Подивіться, хто це з ним. По дорозі він зустрів ось таку сумну фігуру. Ця фігура забула, як її звати. Адже у кожного з нас є ім'я. Скажіть, як вас звати? Їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для нашого нового знайомого. Давайте візьмемо цю фігуру в ліву руку. Обведемо пальчиком правої руки сторону фігури. Яка вона? Гладенька, рівна. Покотіть її по столу. Вийшло? Дивіться, наша фігура почала посміхатися. Ви справжні друзі, адже допомогли фігурі згадати своє ім'я. Це круг. Повторіть зі мною. Круг. Він вміє котитися. У нього гладка і рівна сторона. Подивіться, у нашого круга є друзі. Давайте їх порівняємо. Який круг великий, а який малий. Що треба зробити, щоб довідатися, який круг великий, а який маленький? Слід покласти один круг на інший. Який із кругів великий? Зелений чи червоний? Вірно, великий зелений, а червоний малий. Покладіть на смужку ліворуч великий круг, праворуч маленький. Ліворуч у нас великий круг, праворуч маленький. Скільки великих кругів? Один. А маленьких? Теж один. Молодці. Дітки, давайте поглянемо навколо і скажемо, що схоже на круг. Сонечко, яблуко, тарілка, гудзик, повітряна кулька, колесо, І м'ячик мають гарну вдачу. І круглу форму мають. Малюки всі знають, можна пальчиком вести і кінця краю не знайти. Круг фігуру цю назвали і всім малятам показали. А зараз пограємо в гру «Знайди зайвий предмет». У нас є помідор, груша і яблуко. Який предмет тут зайвий? Груша. А чому? Тому що помідор і яблуко схожі на круг. А тут що зайве? Вірно, морква, тому що печиво і м'яч схожі на круг. А тут що зайве? Уважно подивіться. Так, грибок. А чому? Тому що грибок не круглої форми, як кавун і яблуко. Чи є тут зайва фігура? Подивіться уважно. Ні, немає, тому що тістечко, капуста та піца всі схожі на круг. Молодці! Дітки, хто приходив до нас у гості? Їжачок і фігура. Що трапилося з одним із наших гостей? Він забув, як його ім'я. Як називається геометрична фігура, з якою ми познайомилися? Вірно, круг. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали. До зустрічі!